Привіт, друзі, доброго ранку. Сьогодні спроба номер 2 занести ноутбук в ремонт. Тож ми направляємося туди. Хочеться вірити, що сьогодні ми вже отримаємо якусь інформацію, що там буде відчинено, тому що сьогодні в нас субота. Я не думаю, що це якась перепона для роботи майстерні, але все ж таки, хто знає. Зараз підемо, дізнаємося. Ось тут біля готеля, де ми завжди проходимо, де ввечері гарні фонтани.
Вон Масераті якийсь стоїть. От можеш подивитись, праворуч.
Ага.
Масераті.
Ага. А тут якась подія, мені здається, це весілля. Можливо, я помиляюсь. Але червона доріжка. Сьогодні субота, то велика вірогідність.
Весілля дальнобойщиків.
Ні, мабуть, це, Женя, не весілля.
Це презентація якась.
Мабуть, це просто якась подія.
Це не весілля.
Велосипеди на прокат. Бані роблять. Це булочка з м'яском, з різними начинками. Hello! Так, ну що ж, ми майже дійшли до майстерні, але я бачу вже, що відчинено. Зараз побачимо, що нам тут скажуть. Сюди, Аліса, от сюди обійти можна. Є місце. Молодець. Ходімо. Так, ну що ж, друзі, зробили діагностику нашого ноутбука, виявили проблему, там якась буде заміна, вартість 550 тисяч доларів, ну це десь трішки більше 20 доларів, 21, 22.
І ми зараз йдемо в банкомат, щоб зняти готівку, тому що в нас вона закінчилася. Через годинку повернемося, і майстер має закінчити роботу. Сподіваюся, це і є основна проблема, і все далі працюватиме нормально. $20 – це невеликі гроші. Оплата за ремонт, заміна деталі і оплата за цю роботу. Тож будемо сподіватися, що на цьому і закінчиться історія з ноутбуком. От, що в процесі не вилізе ще якихось проблем. На сьогодні субота, на вулиці, я вам скажу, не так прохолодно, як вчора. Сьогодні тепліше, хоч я і одягнена ніби тепло, мені навіть трішки жарко. Але пасмурно. А, ні, навіть є якісь розриви блакитні на небі. Є велика вірогідність, що буде сьогодні навіть гарна погода. Роз'яснюється. Але те, що немає дощу, це вже дуже добре. Вважаючи те, що зараз у нас сезон дощів, і дощі можуть ні з того, ні з сього початися. Хочеться вірити, що сьогодні буде гарна погода. Мабуть, відкриття якогось закладу, багато квітів. Завжди ставлять квіти, коли весілля, похорон, відкриття, якась річниця, подія.
Тут ми ходимо цими вуличками, тут дуже багато закладів в'єтнамських і їжа набагато дешевша. Можна поїсти он і за 39, за 35, щось є вивіски 25 тисяч дон. Тут переважно місцеві харчуються, тут не така туристична зона, але тут дуже-дуже багато закладів. Я вам вже знімала, ми йшли один біля одного. І конкуренція висока, тож і, мабуть, по цій причині <clears throat> невисокі ціни. Навіть ми зараз з вами дивимося якісь солодощі. Там і по 10 тисяч, щось є по 5, по 6, по 4. Різні солодощі. Вони досить розповсюджені такі в Азії, типу з агара чи з желе зроблені, з кокосом, рис. Ось, до прикладу, такий заклад. Тут щось вказано, що 35 тисяч вартість. Ну, це зовсім недорого, це трішки більше долара, 1 долар біля 25 тисяч дон. Тут, мабуть, реставрація церкви. Нам потрібно ще з півгодинки прогулятися. Через півгодини наш ноутбук має бути готовий.
Я думаю, вже
Тож чекаємо, чекаємо, прогулюємося ось цими вуличками, вам показуємо. Сподіваюся, вам цікаво. Ось тут якась має бути недорога їжа, це по типу домашнє кафе. Бачите, люди живуть там на другому поверсі, а внизу в них заклад харчування. Вказано, що 35 тисяч, вон щось можна придбати. Я думаю, що все решту також недорого. Картинки гарні, смачно виглядає.
Дуже багато таких закладів по типу домашнього кафе. У людей свій будиночок, на другому, там, третьому поверсі вони живуть, а на першому відчиняють кафе, готують, годують людей. У В'єтнамі це, ну, так само, як в будь-якій країні азійській, це досить розповсюджено, що вони можуть на першому поверсі кав'ярню собі, кафе, якийсь ресторанчик облаштувати або магазин, щось продавати, якось заробляти гроші. І тут же і жити. Ну, це, скажімо так, дуже зручно. І з іншої сторони не потрібно за оренду будівлі для бізнесу платити. Але я не знаю, яка в них тут система з податками. Я думаю, тут все досить серйозно, тому що навіть коли ми заселяємося в апартаменти, нас прописують, нас беруть паспорта, нас прописують в цих апартаментах. Тобто в них все це ось так на такому рівні серйозно. Ось тут якісь страви по 25 тисяч можна замовити. Намальовано гарно рис, курочка, там якісь овочі, яєчня.
А вон ціни якісь, я не знаю. На що то таке? І вон ціни.
Да. Ну і он різна їжа. Що там, курочка, кальмари, якесь м'яско смажене, тофу. Там он барбекю смажить, смажене м'яско. Якщо там дійсно воно ось такі гроші коштує, то це взагалі, ну, рахуйте, біля $1 поїсти вам. Це досить бюджетненько виходить. А якщо ось так харчуватися, то, звісно, можливо, навіть так буде і дешевше, ніж домашнє харчування.
Ну що ж, у нас гарна новина, ноутбук відремонтували, ми його забрали. Нагулялися ми добряче сьогодні. Тож тепер повертаємося додому. Потрібно приготувати обід. На обід я ще декілька днів тому планувала приготувати борщ, тож сьогодні це і робитиму. Ось тут по 25 тисяч донг їжа. Зараз вам зніму, покажу, що тут пропонують. Якісь овочі, тофу, м'яско, яйця. Великі порції, як можете бачити. Думаю, наїстися можна. Ми йдемо далі, йдемо додому. Так, ось тут їжа. Тут щось таке цікаве, я такого ще й не бачила. Якийсь пиріг. Там м'яско, смажені яйця, рибка. Ось тут барбекю смажать на мангалі. І дуже-дуже багато людей, якби побачити, де меню, щоб зрозуміти, що це коштує. Виглядає апетитно. У В'єтнамі голодним не залишишся, це точно. Якщо харчуватися в закладах, де їдять місцеві, то це зовсім недорого. Як бачите, 25-35 тисяч донг, біля долара. Долар, трішки більше долара. І бачите, черга з місцевих тут чималенька. І це значить, що тут смачно. Ми дуже гарно справилися сьогодні. Повертаємося вже додому і розпочинається дощик. Небо затягнуло ще півгодини назад. Сяяло сонечко, і мені здавалося, що буде погода сьогодні гарною. Але ж сезон дощів, він такий дуже непередбачуваний.
Я хочу, буду дощ.
Так, ти казала, що буде дощ. Бачила чорні хмари на небі, так? Ти казала. Я казала, каже. Так? Як ти казала?
Хазяїн.
Казала. Ми дуже вчасно повернулися додому, вирішили всі справи, тому що дивіться, який дощ пішов. Ну, звісно, не великий ливень, але все рівно було б дуже неприємно, якби ми десь по дорозі застрягли під цим дощем, а так ми вже вдома. На вечір дощик стих, і ми вибралися на набережну, вирішили прогулятися, пройтися.
Раз дощу немає, є така нагода, то чому б і ні? Море просто сьогодні нереально таке буйне, <laughs> величезні хвилі. І так здалека починають накатувати. Вигуляємо Алісу, нехай трішки побігає. Вигуляється, бо вдень не спала, йшов дощ, ми не змогли вибратися на вулицю. Тож хоч вечором прогуляємося, раніше, може, засне. Вітряно. Вітер такий сильний, всі одягнені, тому що прохолодно. Сьогодні. Ходімо, Аліска. Зимовий сезон у В'єтнамі мені не подобається. Ну, в крайньому разі, ось в цій частині В'єтнаму, порівняно, наприклад, ось з Таїландом, в якому ми жили більше 2 років, то там такої температури зимою немає, там значно тепліше. Влітку тут значно температура вища, а взимку значно нижча. Так. Там був щурик, я бачила, побіг щур. Щурів неймовірна кількість. <laughs> Там Санта є. Я бачила. Ходімо. Ресторан морепродуктів. Тут ось смажать мушлечки на барбекю. А як пахне. Хочу вам показати дерева помела. Ми коли в лютому приїхали у В'єтнам, тут їх було дуже-дуже багато. Це, мабуть, сезон зараз. І от саме ця композиція тоді тут стояла. Я пам'ятаю їх. Ви подивіться, скільки багатенно їх, які вони ось здоровенні. Це справжні помелки. Ну, вони тут для декору стоять, не для того, щоб їх зривали їсти, але дуже гарно. І запах прям такий цитрусовий тут відчувається. Аліса, обережно, будь ласка. Аліса, обережно. Да, потрогала і все досить.
Так? Аліса, будь ласка. А це папая.
Давай.
Угу. А тут Санта. Аліса побачила Санту.
Да, сян похоже Микки. Микки.
На парасольки, так спускається Санта?
А еще?
Так, я вам хочу ще показати одне чудо природи. Ой, ось такі дивні мушлі. Ото з них виглядають такі равлики. Виглядають дуже дивно, дуже смішно, але вони тут в багатьох акваріумах є. Ось, як можете бачити, 1 400 000 донг вони коштують. Вартість за кілограм. Як їх готують, ну, мабуть, як звичайні мушлі, можливо, на мангалі. Ось така дивина. Рибки різні, крабики. Ось тут дивіться, 3 мільйони 150 тисяч дон. Ось такий краб. Велетенський. Ось моя рука. Ти подаруночка знайшла під ялинкою? Обережно. Обережно. Клас. Ось такі крабики, які без води. Чорні отакі краби в клітці. Мені навіть не віриться, що вже через 10 днів у нас Новий рік. Hello. Аліса. Давай краще сюди ставай, я тебе сфотографую. Поклади шапку, де ти брала.
Во.
Ходімо. А нам потрібно ще зайти в магазин, купити хлібчика, можливо, ще щось глянемо. Та й будемо вже рухатися в сторону дому. Крабики там, рибки, крабики, так, акваріуми з морепродуктами. Ну що ж, друзі, будемо завершувати це відео. День таким був трішки насиченим і багато чого відбувалося, і ноутбук поремонтували, і прогулялися, подивилися вуличну їжу. Я вам показала, можливо, якось зайдемо туди пообідати, чогось смачненького замовимо і вам покажемо. Є таке в планах, тож найближчим часом це буде, нехай Женя ще краще одужає. А я завжди з великою радістю читаю ваші коментарі. Мені завжди неймовірно приємно отримувати від вас вподобайки. Друзі, я вас цілую, люблю, обіймаю, бувайте і до зустрічі завтра в новому влозі.